Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і нарешті настав час ловити астральних ельфів. В даній грі, коли вони тільки з'явилися, я, чесно кажучи, ніколи ще не робив призиви. Я збирав, весь цей час збирав і назбирав на X19. І тепер настав час спробувати свою удачу саме на цьому івенті. Дуже хочеться зловити щось новеньке. Так, звісно, ми взяли Луну, яку я вже майже докачав, і в мене є ресурси, щоб іще прокачати героїв, тому що герої мені випадають, ну, чесно кажучи, дуже слабковато. Я не доначу, я в основному все збираю, донат вже зав'язав я з ним. Хоча це і доната не назвати, я колись купляв там, ну, одну-дві акції по 200 гривень в місяць, я не вважаю, що це донат, тому що, ну, наприклад, на інші речі я витрачаю набагато більше. Отже, в нас є на 19 спроб. Що хочу зловити? Мені, в принципі, без різниці. Мені подобається в цьому призивчику це те, що якщо, наприклад, ти ловиш якогось ельфа, другий тобі дається в подарунок. Це дуже величезний плюс. Але ще розумію, що і шанси їх спіймати дуже-дуже мізерні. Але дуже-дуже хочеться. І так як ми ні разу не ловили їх, можливо, цей раз мені пощастить і мені знову дадуть якісь новенькі герої. Плюс до всього, мене спонукає зробити цей призивчик, тому що в нас з'явився знову бонусом секретний герой Ебігейл. Ну, хотілося б її теж спіймати. І перед початком давайте швидесенько зробимо якусь міні-розгрузочку. Для того, щоб хоч якийсь там контентик був, три амулетика в мене всього-навсього є, давайте скрутимо їх. Хоча я в це і не вірю. Не вірю. Але ж чому ні? По героям можу сказати, мені майже всі ельфи подобаються, чесно кажучи, я їх не вчив, не знаю, там когось зустрічали в захистах, коли бігали і тому подібного. Тобто, наприклад, Лемонвуда я дуже частенько зустрічаю, наче непогано пробиває і в цілому дуже крутий ударник. Далі. У Старласа, де коли бачили, зустрічали, Войстара теж зустрічав, Хаммеркланга рідко, цю рідко, Мунфлаєра я не хотів би собі, тому що я вважаю, що він один із самих слабких астральних ельфів. Ну, в будь-якому випадку, якщо він нам випаде, ми його прокачаємо, тому що, ну, мені потрібні такі герої. Реально вони мені потрібні, і я знаю, з ким я їх буду обігрувати. Спарклайт. Теж доволі часто його зустрічаю, теж би хотів би його мати. Демі Луна. Фіолу не сильно би, звісно, хотілося би, хоча тут реально є неперевершені ельфи в цьому кольорі, але ж мені не потрібні вони просто. Тому що фіолет зараз ми підсилили, я б хотів би зловити щось або зелене, або, можливо, в червоному кольорі, щоб поліпшити свої команди атаки саме в цих кольорах. Ну, побачимо, як буде. Від жовтого теж би не від когось не відмовився. Ну і давайте спробуємо когось упіймати. Так, рекомендації в нас непогані.
Непогані. Ось цей мені герой подобається, навіть не знаю, що він робить. Повільний лікар. Тра-та-та-та-та-та-та. Угу. Зрізає атаку. Not bad, not bad. Давайте з нього і попробуємо покрутити. Виглядає досить таки весело. Мені підходить. Ну і поїхали. X19. Зараз побачимо, чи нам пощастить, чи ні. Ну і перший призивчик. Це Біліт. На жаль, це не астральний ельф, але десь вона з ельфів. Якщо дивитися там на її роги, вуха і тому подібного, ну це не те, що нам потрібно. Тому продовжуємо. Друга спроба. І це Ганджу. Ну, на жаль, теж не ельф. Панда. Скільки мені їх падало? Ви би знали. Добре. Третя спроба. До речі, в гоблінах в мене така сама ситуація була. Копив, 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 нічого не випадало, аж поки нам не випала і Оканта, і Медхаммер. Тому я думаю, з ельфами теж може бути не з першої спроби все. Ну, так, таке життя, таке життя, така вона гра. На якомусь івенті дають, на якомусь не дають. Так, перша четвірка. Lionstring. Десь його зустрічав, начебто дуже швидка карта, і, скоріш за все, ми його будемо качати, тому що він мені потрібний. В будь-якому випадку, після призивчиків ми подивимося, що нам нападало, щоб розуміти, що з ними робити. Тому що на пам'ять я їх не пам'ятаю. Зараз стільки героїв виходить в грі, що ти просто фізично запам'ятати про всіх не можеш. А колись знав всіх. Ульту, швидкість набору ману, що робить і тому подібне. Але ж часи змінилися, зараз випускають дуже багато героїв. Чудово, чудово. Четвірку є, це вже плюс, хоч якийсь. Так, другий. Дякую, дякую. Мабуть, гра підказує, типу, качни двох і зроби якийсь контент. Побачимо, побачимо. Вирішу це все після призивчиків, що я з ними буду робити. Так, поїхали далі. Азар. Зрозуміло, ну ви ж розумієте, якщо дали там дві четвірки івентові, то, мабуть, далі будуть трійки сипати. Ну, я вірю в чудо, що нам пощастить. Так, Колянчик. Дякую, дякую, аби випав би мультику, питань немає. Ну, на всіх призивах випадають тільки стандартні версії. Так, Star Swift. Щось в мене таке було, а ви знаєте, як я до трійок відношусь. Ну, подивлюсь, типу, якщо на івенти вона може грати, я її прокачаю. Якщо ні, то для туріків качати не буду, тому що туріки я не полюбляю. Так, лісю четвірка нам не заходить. Ще попереду 10 призивчиків. Так, давай. Берден. Ні. Ще 9. Ну давайте! Ех, це Ренфілд. Ну, в будь-якому випадку фіолу я не сильно хочу. Ну, випаде, то будемо качати. Будемо качати в будь-якому випадку.
Так, Карил. Дуже хочу цього героя, до речі, у мультяшному костюмі, тому що він потрібен для проходження деяких івентів на швидкість. А він мені ніяк не падає. Не знаю чому. Начебто і трійка, але зловити його не можу. Добре, далі. Гунарчик. Так, ну я бачу, синіх починаю трійок насипати, і в нас попереду ще 6 спроб є, щоб щось упіймати. Так, Вален. Ну, дивіться, знову трійка синя. Та ви що, знущаєтесь наді мною? Ну, 5 спроб ще є. Так, давайте, давайте, давайте. Ріщик. Ну, куди ж без нього? Батько Тука ще не вистачає, серйозно, сьогодні. Батько Тук — це вишенка на торті була б. Ульмер. Подивіться, скільки синіх трійок сипить. Просто четверта поспіль, чи, можливо, було більше, я не знаю. Ну, 4 поспіль зараз. Так, знову Star Swift. Щось мені підказує, що вона падає, мабуть, всім. І така безтолкова карта. Ну, в будь-якому випадку подивимось зараз. Кокмун. Щось я не бачу ні п'ятірки, ні бонусної п'ятірки, ніякої не бачу. Ну і остання спроба, друзі. Зараз дивимось, що нам може випасти. І знову синя трієчка стандарта. Ну, що можу сказати, такий собі призивчик вийшов. Давайте швиденько глянемо, що ми там наловили. Кляті четвірки та трійки. Лайнстрінг. Так. Дуже швидкий. Так. Обходить всяку штуку, завжди знаходить. Це чудово. Це чудово прямо. Ця навичка мені дуже-дуже до вподоби. Потім покажу, що з нею можна робити, коли прокачаю цих двох персів. Так, 245%. Неповноцінний триплшотер. Так, забирає 50% від зцілення. Угу. І шанс уклону 45%. Ну, в будь-якому випадку, начебто дивишся на стати непогані. Стати, як у старих п'ятірок, реально на фулі. Так, то без емблем я не бачу сенсу з ним гратися, а ось емблемки прийдеться йому давати. Єдине, мені не до вподоби, це клас маг. У мене луна зараз всі ці емблеми забере. Тому не знаю. В будь-якому випадку не знаю, що з ним робити. Напишіть, будь ласка, в коментах, кого є на фулі, де ви його використовуєте, як обіграєте. Герой начебто непоганий, але я не впевнений, що він мені потрібен на війни. Не впевнений. Хотілося б його побачити, пограти, можливо, одну версію прокачаю, потестимо, а там буде далі видно, що з ним робити. Так, з цим зрозуміло. І де там у нас ця трійка? Star Swift багато не буває, кажуть. Так, 265, повноцінний триплшотер. Плюс 20 до регенерації мани. Середній набір. Ну, начебто непогано, але в мене немає таких команд в червоному кольорі, які потрібні для проходження на швидкість. Начебто дивишся not bad, це 20 до регенерації мани підкупляє, і те, що вона повноцінний триплшотер. Ну і, звісно, стати. Стати нормальні. Тобто є варіанти її обігрувати з тим самим бастером. Ну, не знаю, поміркую.
Отже, ось такий призивчик у нас вийшов. Пишіть, як ваші успіхи, бажаю вам зловити когось. Ну, як я казав, що в мене вже були такі призивчики, це з гоблінами, що я довго нікого не міг зловити. І ось воно, астральні призиви теж. Перша спроба пішла в нікуди. Нічого страшного, ми не засмучуємось і будемо ловити їх ще. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Хай. Все. На цьому і обріжемо.